Я думаю, це відео буде не всім зрозуміло, але я займаюся саморозвитком і часто ділюся своїми якимись откровеннями чи думками з друзями. Вирішила поділитись тут, може, комусь також буде цікаво і корисно, а може, ви поділитесь своїм досвідом. Ситуація така. Сьогодні, як кажуть, самосрання, два прекрасних мужчини спортили мені настрій на сайті. Один запропонував потреблятство, хоча в мене в профілі написано, що мене не цікавить, а інший почав доколупуватися до всіх слів у мене в профілі, що і це не так, і то ти не так написала, і, ну, в общем-то, все йому не так, почав там обесцінювати, оскорбляти і так далі. От, я думаю, ну, я тебе взагалі, ну, просила оцінювати мій профіль, якщо мені це треба буде, я знайду людину, яку я вважаю фахівцем, і попитаю у нього. От, іноді в мене проходить це, ну, якби написали, да я забула. А це щось мене сьогодні зачепило, я йду, кручу ці думки постійно. Я вже й просила пробачення за, ну, якби агресію ту, яку я посіяла раніше, які ці люди мені зараз вертають по закону карми, і дякувала за закриття кармічного уроку і так далі. Ну, мені щось нічого не допомогло. І тут я задаю собі пару питань, які мене, ну, просто встряхнули. По-перше, я питаю: Наташ, а ну, хто взагалі власник твого настрою? Чого якась людина ззовні, яке, якесь зовнішнє джерело має впливати на твій настрій? Ти ж можеш вибрати, чи думати про цих хлопців, чи ти можеш переключитися на якісь квіти, чи на якісь приємні події. Ти вибираєш свій настрій. По-друге, в мене почало его нить, от всі чоловіки такі от е, нехороші, вони оскорбляють жінок, принижують, агресують в їх бік. От, і як я отак себе зупинила і продивилась сьогоднішній день, чи дійсно всі чоловіки ображають жінок і принижують їх. Я обнаружила, що сьогодні я забирала взуття з ремонту, і чоловік, який мені його ремонтував, зробив дуже якісно, зробив з кращих матеріалів за ті ж самі гроші. Проаналізувала також, я сьогодні була на репетиційній базі, і адмін там був дуже чемний, дуже турботливий. Проаналізувала вчора, наприклад, я купляла виноград, і мені <laughs> мужчина-щедрець посчитав його дешевше, чим було на ціннику. І в мене одразу ж піднявся, ну, настрій, і обмежуючи оце переконання, те, на чому я була сфокусована, воно Перекинулось, да, на зовсім другі об'єкти. Також я згадала, що по закону ем, направлення енергії, на що ти фокусуєшся, те і збільшується в твоєму житті. Тобто в даному випадку, на яких чоловіків ти фокусуєшся, такі і <laughs> збільшуються в твоєму житті. Поділіться, що ви скажете, і як ви е, робите якісь практики, як ви працюєте над собою.